Чи хотіли б ви бронювати готелі дешевше, ніж на Booking, самостійно, без нашої участі, із 25 можливими способами оплати, такими як Revolut, Blik чи навіть крипта, та ще й із можливістю нашої підтримки? Тепер це реально із нашим новим сервісом. Встановіть розширення у ваш браузер, і від сьогодні ви крутий користувач швидкої інноваційної платформи для легкого самостійного бронювання. Відкрийте на комп'ютері посилання «Забронювати самостійно», котре знайдете у шапці нашого профілю. Натисніть «Встановити в Chrome». Тут підтягується ваш браузер, тому це не обов'язково Chrome. І за підказками встановіть розширення. Після успішного встановлення натисніть «Так» та підтвердіть мене як відповідальну за ваші бронювання. Відразу ж можна переходити до пошуку готелів. Обираємо місто, дати та кількість людей і натискаємо «Шукати». Обираємо готель, який сподобався. За кілька секунд очікування система видасть у правому верхньому куті екрану інформацію про різницю у ціні між Booking.com та нашою платформою. В даному випадку готель у нас дешевший на 5356 гривень. Натискайте на ціну. Далі проходите усі стандартні кроки бронювання подібно до букінгу. Може статись так, що обраного вами готелю немає в нашій системі. Або ж готель у нас дорожчий, що буває вкрай рідко. Тоді просто виберіть інший готель або зверніться до нас. До речі, в нашій системі можна також забронювати авіаквитки, трансфери та орендувати авто. Впевнена, що ви вже хочете випробувати це все. Тож, ще раз алгоритм дій. Відкриваємо на комп'ютері посилання «Забронювати самостійно», встановлюємо розширення і економимо купу грошей.